двадцять шостого вересня на будівлі О Н В К номер сімнадцять відкрили меморіальну дошку молодому олександрійцю, герою АТО Євгену Танковському. Саме у цій школі Євген навчався з першого по одинадцятий клас, навчався старанно і закінчив школу на самі п'ятірки.
Дуже йому подобалось навчатись. Ну, він так, в його була увага серед однолітків, серед однокласників. Ну, він дружив з усіма. Він був такий спокійний, врівноважений.
У школі, згадують вчителі, Євген був врівноваженим та спокійним хлопцем, надзвичайно добрим, займався багатоборством, мріяв стати розвідником.
Він молодець, вчився дуже добре. Е, Я завжди на нього міг покластися. Він був спокійний, е, врівноважений, добре навчався. Друзі його поважали, тому що це треба мати силу волі добре навчатися. Не в кожного вона була. І коли я тільки почув про його смерть, я відразу згадав, хоч е, за більше двадцяти років е, тут працюю, тисячі учнів учив, а от його пам'ятаю, їхній клас пам'ятаю, багатьох дітей не згадую, а Женю пам'ятаю.
Після школи Євген Танковський закінчив Дніпропетровську гірничу академію і повернувся до Олександрії. Працював на Костянтинівському вуглерозрізі гірничим майстром, потім за спеціальністю у Кривому Розі.
Під час першої мобілізації десятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Євгеній був призваний на військові збори, а потім відправлений у зону АТО. Служив у десантних військах, мав звання старшого лейтенанта, бо закінчив військову кафедру в академії. Воював із сепаратистами в районі Амвросіївки та Краматорська. Жодного разу не скаржився рідним на тяжке солдатське життя.
Загинув Євген Танковський п'ятого серпня в місті Торез Донецької області. Вшанувати пам'ять героя вирішили меморіальною дошкою на рідній школі Євгена.
Це пам'ять про мого загиблого сина, який загинув за нашу Україну. Це в целях воспитательної роботи, щоб дітки вчилися на цьому прикладі, що треба любити свою батьківщину.
Євгену Танковському було всього тридцять чотири роки. Вічна пам'ять герою.